У мене є свої, чужі і зрадники, і я маю якось для себе вирішити це питання. Нас почало роз'єднувати більше факторів, ніж нас об'єднало на початку війни. А я нагадаю, що ми дуже багато років боремося за єдність. Добрий день, я дуже рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Це мій відеощоденник, відеощоденник психолога та психотерапевта, який продовжує вести свою практику у Києві, в Україні під час повномасштабного вторгнення. У своїй приватній практиці, в моїх клієнтських роботах, я маю за честь бути присутньою в дуже сповідальних монологах. І в цих монологах люди підіймають дуже важливі для них теми. Те, що болить, те, чому вони страждають, те, про що вони думають, те, що не дає їм спати по ночам. І коли до тебе приходить клієнт і озвучує свій запит, це може бути унікальний кейс. Але коли на протязі чотирьох років до тебе приходять люди і приносять один і той же кейс, або дуже схожий, майже ідентичний, ти розумієш, що це не запит одної людини, це запит суспільства. І сьогодні я хотіла б поговорити про одну із таких суспільних тенденцій, яку я зрозуміла, відчула і продовжую осмисляти. Це буде не коротка розмова, тому ви можете приготувати собі горнятку чаю або зварити філіжанку кави. І я вас запрошую порозмірковувати над цим питанням разом зі мною. Певна річ, що війна, яка почалася, я маю на увазі саме повномасштабне вторгнення на територію нашої держави, вона багатьох із нас дуже об'єднала, об'єднала суспільство, і це була перша, друга фаза, фаза мобілізації, коли ми дуже чітко побачили, хто наш ворог, обличчя нашого ворога, морду, так сказати, нашого ворога. І ми об'єдналися проти цього ворога. Але з часом, я думаю, що це під кінець першого, на початку другого року війни, нас почало роз'єднувати більше факторів, ніж нас об'єднало на початку війни. Про що я хочу сказати? Наразі суспільство дуже поляризоване. Напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви цю поляризацію, чи відчуваєте ви а, цей поділ на групи в українському суспільстві. Поділилися ті, котрі поїхали, і ті, що зосталися. Поділилися ті, що а, пішли добровольцями, записалися в Т Р О, і а, ті, що, а, як то кажуть, ухилянти. Поділилися люди на ті, які втратили когось на війні, або ті, що умовно не втратили нічого і нікого. Тобто безкінечні сварки, Хтось згоден і рад уряду, який ми маємо, а хтось незадоволений рішенням уряду і президента. Комусь сподобалося, що пішов Залужний, комусь не сподобалось, що прийшов Сирський. Дуже багато тенденцій, дуже багато поляризації в українському суспільстві, дуже багато полярних думок. Полярні думки, вони погані тим, що коли на крайньому правому полюсі лежить одна думка, а на крайньому лівому полюсі лежить інша думка, то ця поляризація, вона, як то кажуть, нам дуже важко зустрітися посередині, в точці оптимуму, так? На крайніх полюсах ми завжди, завжди позбавлені гнучкості, і ми такі трошки заскорузлі. І наша позиція для представника іншого протилежного полюсу, вона навіть може виглядати трошки екстремістською, да? Трошки радикальною, наприклад, радикально правою або радикально лівою. Але зараз не про це. Зараз ми продовжимо говорити про поляризацію. Поляризація нас ділить, нас, українців, ділить. А я нагадаю, що ми дуже багато років боремося за єдність. Ця поляризація, вона створює групи людей, які між собою поділяють цей погляд, поділяють цю думку. Вони мають спільне відношення і спільну логіку до процесу або події. І ці групи, вони створюють так звані капсули. Тобто наше суспільство, воно не просто поляризується, воно створює групи, і ці групи створюють капсули. Тобто наразі ми маємо е, таку соціальну тенденцію, що українське суспільство капсулюється, створює групи. Е, жінки, е, в яких чоловіки загинули, е, матері, які е, втратили дитину, жінки, які поїхали. До прикладу, внутрішньо переміщені основ, е, особи, дітки з Луганщини, яких селять на хуторах в Київській області. І ми бачимо, якщо ви читаєте і дивитесь звіти наших представників уряду, ми знаємо, що ці дітки не хочуть і не можуть а, за якихось причин ходити до школи Київської області, а вони продовжують своє навчання онлайн і слухають педагогів, які залишилися на Луганщині. Це теж одна з тенденцій, на яку треба подивитися. Це треба знати, це треба усвідомлювати. І тут ми розуміємо, що ці групи неминуче будуть конфліктувати між собою. Але погана новина в тому, що теорія конфлікту, яку ми знаємо і використовуємо, вона тут колапсує, вона доказує неодноразово свою неспроможність вирішити це питання, вирішити ці конфлікти. Чому? Тому що конфлікти в цих капсулах, конфлікти в цих групах – це Світоглядні конфлікти. А світоглядні конфлікти – це е, такий game-changing experience, як то кажуть. Це е, найважкіші конфлікти. І так, підводячи е, під е, загальний знаменник те, що я сказала у першій половині цього відео, я споглядала таку тенденцію, і е, в клієнтських роботах я знаходжу підтвердження, що суспільство побите на групи. Групи, вони протистоять одна одній, вони не згодні одна з одною. Наразі я озвучила як мінімум десять різних соціальних груп, які дотримуються своєї концепції, концептуального бачення подій, які мають свою думку, і е, це що нам дає в майбутньому? Е, нам дуже важко буде помирити цих людей. Нам дуже важко, якщо ми запустимо цей процес, нам дуже важко буде потім здвигати з крайніх полюсів людей до центру, там, де є оптимум, цих, як то кажуть, з екстремуму, да, до оптимуму. Дуже важко буде потім помирити людей і підвести під общий знаменник. Тепер я запрошую вас порозмислити, кому вигідно підбурювати українське суспільство до такої інкапсуляції, до, до того, щоб ми розбивалися на такі різні, воюючі між собою соціальні групи. Я нагадаю вам уроки з історії і а, дуже відому фразу «Поділяй, розділяй та володарюй». І бенефіціар цього розділення для мене а, дуже зрозумілий і очевидний. Задумайтесь і ви, коли хтось підліває, як то кажуть, олії в вогонь, кому це потрібно? Кому потрібно нас вести лбами, да, чолами, чубами, щоб ми билися? Щоб ми, якщо ми будемо битися всередині, ми ще більше ослабимо. Тому чиї вуха стирчать з цього натовпу протиборствуючих між собою ідей, ці вуха я, до прикладу, признаю, і мені вистачає критичного мислення розуміти, де є проблема, де є розподіл, а де це просто шліфована, полірована робота ІПСО. А ми знаємо нашого ворога в обличчя, як я вже казала, і ми знаємо, що ну, буде просто нерозумно не сказати, що вони експерти і професіонали з точки зору ІПСО і потрібної їм пропаганди. І так наразі ми бачимо питання, ми бачимо тенденцію, ми бачимо загрозу, проблему. Оберіть те слово, яке вам подобається, і ви відчуваєте, що воно буде правильним для того, щоб описати те, що я вам сказала. Які ж можуть бути вирішення? Повторюсь, що це питання світогляду, те, як я бачу світ, те, що я вважаю правильним для себе і неправильним. І тут хочу вам нагадати, що поляризація, вона відбувається не тільки стосовно моєї думки на якусь подію. Поляризація також відбувається індивідуально, коли я поділяю цей світ на свого, чужого, ворога або зрадника. Хто такий мій? Для нас моя людина – це та людина, яка обирає те, що обираю для себе я. Це та людина, яка керується тією ж логікою, якою керуюся я, коли я роблю свої вибори та приймаю рішення. Для мене свій – це той, який заплатив за ціну досвіду таку саму ціну, як заплатила і врахувала доречною для себе, наприклад, я. Я зараз, як ви розумієте, не кажу персонально про себе. Я пояснюю, що я маю на увазі. Хто ж такий для нас буде чужий? Для нас буде чужий – це той, який подумав і зробив інакше. Той, який обрав інше для себе вирішення. Той, що, що обрав іншу логіку, якщо хочете. Ну і стосовно зрадника, тут все зрозуміло. Ворога і зрадника ми знаємо. І от у нас є ці капсули, в мене є свої, чужі і зрадники, і я маю якось для себе вирішити це питання. Чому я маю вирішити це питання для себе? Тому що я ідентифікую себе як українка. І моя ціль, кінечна ціль, це зберегти державність. Державність – це єдність. І зараз, якщо я ставлю перед собою задачу, як я можу повпливати, як я можу допомогти своїм братам і сестрам, українцям у всьому світі об'єднатися і м- переступити через ці розбіжності у світоглядних позиціях, я перш за все згадую, мені на думку приходять слова Альберта Ейнштейна. І він колись сказав, що проблему, на жаль, не можна вирішити на тому рівні, на якому вона з'явилася. Для себе, як я це пояснюю, як я трактую, проблему не можна вирішити на тому рівні свідомості, де вона з'явилась. Тобто той рівень свідомості, який породив це питання і цю проблему, він просто не здатний її вирішити. Тому наша задача, перша задача – це трошечки змінити точку, з якої ми на це дивимося. Давайте з вами порозмірковуємо, як ми можемо залагодити цей конфлікт і як ми можемо пом'якшити цю історію. По-перше, щира розмова ще ніколи не заважала. І якщо ви насправді не хочете битися лбами, як ті два ціпка, які зустрілися на мосточку, а ви пам'ятаєте, чим ця історія закінчилась, то щира бесіда буде вам на допомогу. Можна просто на декілька хвилин забрати свою злість, свою агресію, засудження, оцінку і запитати людину, яка напроти або поряд з вами. Навіть якщо ви засуджуєте е, вибір і рішення і Те, що робила ця людина. Просто запитайте, що ти відчуваєш, як ти проживаєш цей досвід, що в тебе на думці, на що ти сподіваєшся, які в тебе мрії. По суті, просто одне коротке питання – як ти? І а, якщо ви спробуєте без засудження і оцінки послухати і насправді, як то кажуть, спробуйте пройтись у взутті тієї людини, з якою ви говорите і яку ще хвилину назад ви називали чужим або зрадником. Можливо, ви осягнете і до вас прийде розуміння, що в неї не було інтенції зрадити, підставити або обурити чи образити когось із своїх братер чи сестер. У людини просто не було ресурсу на нормальне, адекватне реагування. Інколи просто, як то кажуть, не було ресурсу мізків. Інколи не було фізичного ресурсу для вирішення цього питання. Інколи було замало часу. А ми знаємо, що є різні типи нервових систем, і в когось дуже швидка нервова система, він не витримує напруги, він приймає дуже швидко рішення, це люди можуть швидко міняти партнерів, щось робити, да, дуже активні. Тобто є дуже різні типи систем. Тобто перше – це щира розмова. Друге – це розуміння, що в одної людини є ресурс, а в іншої людини його попросту може не бути. І ще раз пам'ятаємо, що проблему не може вирішити а, той рівень свідомості, який створив цю проблему. Тому треба працювати і повністю мати на прицілі те, що кінцева е, наша ціль – це державність, державність у єдності. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. А ще я хочу вам подякувати за